Медуза-коробочка або морська оса – найнебезпечніша медуза у світі. Уяви собі, ти плаваєш у теплих водах Австралії, а на тебе чекає майже невидимий убивця. Це Chironex fleckeri, медуза, яка може вбити людину за 3 хвилини. Її отрута настільки сильна, що вистачить, щоб відправити на той світ 60 дорослих. За останні 100 років вона забрала життя близько 100 людей. Як виглядає цей морський монстр? Це найбільша з кубомедуз, її купол розміром з баскетбольний м'яч. А ще вона майже прозора, тому побачити її у воді дуже складно. А тепер увага, у неї 4 пучки щупалець, по 15 у кожному. Коли вона спокійна, вони короткі, близько 15 сантиметрів, але коли полює, витягуються до 3 метрів. І кожне щупальце вкрите жальними клітинами, які вистрілюють отрутою від найменшого дотику. Де вона живе? Тропічні води Північної Австралії, Південно-Східної Азії та Індійського океану. Але на рифах їх не зустрінеш, вони люблять прибережні води. 24 ока, але без мозку. Так, у неї 24 ока. Деякі навіть можуть формувати зображення. Але як вона їх обробляє? Хто знає? У медуз немає мозку, тому як саме працює її зір – загадка. Чим харчується? Дрібною рибою та креветками. А ось її єдині природні вороги – морські черепахи, які нечутливі до її отрути. Як діє отрута? Укус морської оси – це неймовірний біль, ніби тебе облили окропом. Отрута вражає нервову систему, шкіру і серце. Найстрашніше, смерть може настати всього за 4 хвилини. Швидше, ніж від змії чи павука. Як врятуватися? 1. Не терти місце укусу, це тільки вивільнить більше отрути. 2. Обережно видалити щупальця, руками в рукавичках або пінцетом. 3. Промити оцтом, це зупинить неактивовані жальні клітини. 4. Терміново викликати швидку, потрібна протиотрута. Але проблема в тому, що багато жертв просто не встигають доплисти до берега, отрута викликає серцевий напад або параліч. Як уникнути зустрічі? В Австралії влітку, з листопада по квітень, на пляжах висять попереджувальні знаки. А ще там ставлять спеціальні сітки, щоб медузи не пропливли. Але дрібні медузи, як і руканджі, можуть пролізти і крізь них. Цікавий факт. Ця медуза стала зіркою фільму «Сім життів», де головний герой використовує її для самогубства. Висновок: якщо плаваєш у тропіках, дивись уважно під ноги. Бо морська оса не пробачить необережності.